Привіт, друзі! З вами Greenland, і ви дивитесь огляд на фігурки черепашок малюків зразка повнометражного мультфільму «Черепашки-ніндзя. Погром мутантів» від Playmates. Ось такі дві упаковочки в нас є. В одній Раф і Майк, в другій Лео і Донні. Випустила це компанія Playmates, і серія називається The Making of Ninja, тобто створення ніндзя або становлення ніндзя. І бачимо, що тут написано, що це була ексклюзивна е, серія для мережі магазинів Target в Сполучених Штатах Америки. Мені вдалося купити е, цих чотирьох хлоп'ят е, дуже-дуже дешево. І е, зараз я покажу, які вони на вигляд вам. Одразу нагадаю вам, що якщо вам подобається контент на цьому каналі, то поставте відосу лайк і обов'язково напишіть якийсь коментар під відео. Можете дочекатися кінця відео і написати свою думку про цих маленьких черепашенят, а можете написати коментар в підтримку каналу вже прямо зараз. Упаковки в нас традиційні, цегляна е, стіна фіолетового кольору, тут виглядають чотири черепашки-ніндзя, традиційні написи T M N T Mutant Mayhem і е, підписи, що це малю, малюки-черепашки, Раф і Майки, Лео та Донні. Ось так виглядає інша сторона упаковки, де нам пропонують зібрати всіх черепах, Бібопа, Рокстеді, Суперфлая, Шкіроголову та Сплінтера. Ось вони, малюки-черепашки, і тут є малесенькі біографії кожного з малюків черепашок. Написано, що Лео завжди хотів керувати своїми братами, бути лідером, і це йому вдасться тільки в майбутньому, а поки що він малесенька черепашка, майбутній лідер називають його тут, і, звісно ж, його улюблений колір – це синій, а Донні завжди був маленьким винахідником, розумним чуваком, він, мабуть, майбутній геній, і ось так смішно він виглядав в окулярах маленький. Так само біографію мають маленький Раф і маленький Майк. Раф завжди любив трощити речі, це йому подобалось, тому він в майбутньому буде боєць, майбутній боєць його називають. Колір, звісно ж, червоний улюблений. І е, Майкі завжди е, любив різні приколи, розіграші, знаходив гумор в будь-яких простих речах, тому це майбутній пранкер, тут він називається. Е, колір його улюблений, звісно ж, помаранчевий. І в Доні там, я не сказав, ну, всі зрозуміли, що колір та Доні фіолетовий. Враховуючи, що була жара, коли добирались до мене черепашки, то подивіться, як легко їх розпакувати. Ось так просто е, цей клей засох, і я їх беру і дістаю, і так само і цих хлопців. Ось вони навіть не тримаються на упаковках практично, тому залишається мені тільки е, отут розв'язати оці е, невеличкі зав'язочки, і вже я вам показую всіх чотирьох братів. Ось вони всі четверо майбутніх е, воїнів ніндзя. На вигляд вони надзвичайно милі. Бачимо, що відрізняються вони по тону зеленого кольору своєї шкіри. Ну і, звісно ж, всі вони відрізняються тілобудовою. Найкремезніший в нас оцей хлопець Раф. Він е, любить поїсти піци більше за інших е, своїх братів, і це одразу ж е, видно І це проявляється його зовнішнім виглядом. В нього жовте пузо традиційно, коричневий панцир, ось такий візерунок на панцирі. Дали йому зброю у вигляді двох саїв. Саї, на жаль, не помальовані. В нас однотонні коричневого кольору, такі ніби дерев'яні саморобні саї. Якщо ми придивимося, то бачимо, що там текстура дерева зроблена і такі намотки, ніби обмотки якоюсь мотузкою. Раф сам собі зробив саї. Вираз обличчя Рафа досить кумедний, в нього така напівпосмішка і очі різних розмірів, ніби він здивовано побачив якогось великого монстра в каналізації. Маленькі короткі ніжки і е, такі довші його руки. Донателло. Донателло в нас в окулярах. Ці великі окуляри додають йому, звісно ж, прикольності його вигляду. Він більш світлого кольору, ніж Раф, в нього відрізняється і тілобудова, і голова. Ось такий візерунок на панцирі, панцир такого коричневого кольору. В руках в нього шест Бо. Шест Бо виглядає досить традиційно. Він не виглядає як Раф Вісай саморобним, а виглядає таким справжнім шестом Бо, просто зменшеною версією. Окуляри приліплені там в отвори до голови, тому вони не злітатимуть, як в стандартного Доні дорослого цієї серії. Окуляри тримаються, знімаються, тримаються в маленьких отворах і тому злітають. Очі Донателло також трішки відрізняються розміром, вираз обличчя в нього такий досить зосереджений, як на мене. Лідер команди Леонардо, дивіться, які в нього класні мечі, також виглядають вони саморобними, як і Саї Рафаеля. Він відрізняється тілобудовою, відрізняється формою голови від своїх братів. Також обличчя в нього досить веселе, така напівпосмішка, крива, і ніби карикатурист малював цих черепашок, тому що в них такі криві несуразні голови, і це додає їм прикольності. Взагалі своєю тілобудовою Лео, напевно, найбільш адекватніший по співвідношенню розмірів тіла і голова з усіх чотирьох братів. Ну і Мікеланджело, в нього найтемніший колір шкіри і найсмішніша голова. Голова навіть схожа більше на якогось гекона, на голову гекона, ніж на голову черепахи. І на голові, подивіться, йому там намалювали, не знаю, чи іншим намалювали, тут дуже кидаються в очі, там татуювання у вигляді <laughs> букв, навіть не татуювання, а якесь е, випалено в нього там у вигляді букв, інших черепашкам на голові це, та, також є, також є, друзі, всім черепашкам на голові фірма Playmates вирішила зробити написи там. Так, бачите, в Рафа, ось воно. Всіх є, просто е, цей колір Мікеланджело голови темний, дозволяє бачити ці букви. Ну, зазвичай вони роблять це на стопах, але стопи маленькі в черепашенят, і тому зробили їм на головах. Як на мене, це Повний дебілізм. Ось така голова смішна, він також посміхається трішки, і різні очі по розмірах широко посаджені, в нього нунчаки, нунчаки, як і ще з Доні, більш виглядають як звичайні нунчаки. Взагалі, напевно, важко додати саморобності нунчакам і шесту Бо, як це зроблено з мечами і з саями. Тут така груба мотузка, можливо, це має додавати саморобності, і панцир Мікеланджело ось такий візеруночок має. Ну, майки по тілобудові, в принципі, також досить адекватно по розмірах представлений, як і Лео. Ну, тільки в нас Раф такий з позитивним відживленням, такий трошки. А решта черепах маленькі і досить гарно, красиво зроблені. Хоча голова Донні, мені здається, завелика, але це зроблено спеціально, тому що він ж майбутній геній. Давайте нам Леонардо продемонструє артикуляцію, тому що насправді це не статуетки, це артикульовані маленькі фігурки. І в Лео обертається голова на триста шістдесят, досить міцно тримається. Він може її нахилити, дивитися вниз, і може її підняти. Ну, дивитися прямо. Назад закинути він, на жаль, її не може. В плечі є повний оберт триста шістдесят і є ще там такий суглобчик на згин. Тобто він може ось так, ось так тримати свої мечі. Бачите, можуть бути різні е, прикольні пози в Леонардо завдяки цій артикуляції в плечі. На жаль, в лікті і в кісті артикуляції в нас немає, але фігурки маленькі. І так е, Playmates зробили багато. От він може ще крутитись в поясі, але це дуже виглядає дивно, максимально дивно виглядає, ніби його розрізали на дві частини, а так ніби він носить спідницю. Досить смішно, ну трошечки як поворот може бути, але тоді він перетворюється на якусь вже, не знаю, фігурку конструктора якогось недолугого. Ну і в ногах, в ногах ніякої артикуляції немає, але ноги, на щастя, у всіх черепашок такі міцні, литі суцільні, і вони дуже гарно, міцно стоять на тих ногах. А ось подивіться, як прикольно виглядають маленькі черепашенята з своїм молодим батьком Сплінтером. Разом Сплінтер має мітлу в руці, він менш стійкий, ніж його сини набагато, але разом вони виглядають досить, досить прикольно. А це компанія всіх малюків цієї серії, маленький Супермух, маленький Бібоп і Рокстеді. Вони разом з черепашками виглядають прикольно, але в мультику вони жодного разу в дитинстві не пересікались. А якщо би Сплінтер знайшов їх всіх, то в нього була би суперармія добрих мутантів, і тоді не вийшло би в Супермуха стати таким поганим, як він став, а став би він добрим супермуха-ніндзею.
Але добре, що так не сталося, тому що це була би зовсім інша історія. Ще хочу показати вам всіх малюків від Playmates, які є в моїй колекції. Це черепашки дві тисячі третього року, ось так вони виглядають. І також, бачите, в Рафа саморобний сай, в Доні там така саморобна палка. Від Лео в мене немає меча, він в мене з луком стоїть на полиці. І в Мікеланджело також ось такі нунчаки маленькі були. Є в мене запаковані ці черепашки в упаковці, новенькі, купив я, тому буде Лео з справжнім його мечем, там по одній зброї в них було в комплекті. Ну, ось це дві тисячі третій рік, а дві тисячі дванадцятого року вони такі мініатюрні, маленькі, з такими е, цяточками на очах. І також, бачите, е, саї Рафа абсолютно такі самі, як е, саї цього Рафа. Playmates взагалі не парились, не заморочувались і випустили просто ті самі саї е, іншого кольору е, пластика. Так само і палка Донні. Бачите, ось такий Донні був маленький дванадцятого року. І, звісно ж, мечі Леонардо такі самі. Ось там Леонардо в нас стоїть, вже покажу всіх. Ось такий Леонардо дванадцятого року і Мікеланджело. Нунчаки має абсолютно такі самі, як е, в цього. Ну, Playmates, вони зазвичай особливо не напрягаються. Є вже зроблений е, цей скульпт зброї, ну, то чому б цим не скористатися? А могли би якось інакше зробити. А ось подивіться, що ж виросло з цих е, маленьких бойових малюків. Справжні великі черепашки-ніндзя, ось так вони виглядають всі разом. Ось такий огляд на малюків, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. Звісно ж, якщо ви ще не написали коментар, то напишіть коментар під відео, як вам ці малюки. Звісно ж, не забувайте підтримувати Сили оборони України. А з вами, як завжди, був Грінленд. Кавабанга, чуваки. Бувайте!